Лавка майстра.
День. День. Що ви хочете? Так.
Є директор?
Начальник на лікарняному, я заступник.
Нема?
Начальника немає, я заступник.
Ні, ну тільки що заходив.
Сюди ні.
Минуту назад. Ну, 5 минут.
Ми щойно ж бачили керівника.
Ви не вірите мені?
А що, ви його сховали чи що?
Ну, будь ласка.
Може, десь. Звичайно, подивимося і.
А ну, де? Ні, та був минуту назад.
Втік. Керівник втік і сховався. Був щойно, втік і злякався.
А є у вас хід задній десь звідти вихід?
Ні, там є фінансова інспекція. Нема?
А ви ким будете, заступником? Ви заступник. Ми тоді, ну, нехай вам передамо просто декілька слів від громади. Бо десь бачили в пресі, читали, що ви не розумієте. Та, ну, та то всі не зайдуть, ви ж розумієте. Ми скажемо так, ну, щоб ви просто чули. Ми бачили в пресі, що ви не розумієте, хто це зробив.
Ну, я,
Ви, ну, як організація просто.
Я не був тоді присутній. От ви,
Це зробила громада, це зробили ряд громадських організацій, в тому числі учасники АТО, і в тому числі правий сектор.
І правий сектор. Я на даний час заступник керівника правого сектора Франківської області. От. І ви казали, що ви не знаєте, хто там.
Я казав.
Ні, ну десь ми там читали.
Ви мені кажете, я, по-моєму,
Ні, це заяви вашої організації.
Ні, я не знаю, ми ніяких заяв не робили. Ну, де ми заяву?
Ні, ну він зайшов сюди.
Ну, я не знаю, ну ми ж розуміємо, що це ви робили.
Ну, ви ми не робили заяв.
Добре, передайте, будь ласка, своєму керівнику.
Ми заяв не робили, щоб ви розуміли.
Добре, передайте, будь ласка, своєму керівнику. Зараз ми рухаємося в облдержадміністрацію до голови. Будемо розмовляти по даній ситуації, по даному керівнику. Щоб його тут не було більше. Якщо він не напише заяву про звільнення, його буде чекати мусорна люстрація. І більше ніяк. Передайте, будь ласка, ці конкретні слова. От подивіться, скільки прийшло громади. Якщо, можливо, він хоче пересвідчитись, хто це був, так він це і дізнається. Цього вимагає народ. Передайте, будь ласка.
Пояснювати. Кінець робочого дня. Кінець робочого дня.
Я теж буду знімати.
Будь ласка, знімайте, ми телебачення. Ми телебачення знімаємо. Знімаєте журналістів, будь ласка, знімайте.
Проблем. Знімайте.
З нами, ми такі самі, як ви.
Та з вами ніхто не воює.
Ми з вами не воюємо. Ми з вами не воюємо.
Вам кажуть, що будь ласка, будь ласка, працюйте.
Самі ми дітей не беремо.
Він не знав, що я буду. Він не знав, що я буду.
Слухаю вас.
Дивіться, є певна вимога громади. Ми не визнаємо таких керівників, наприклад, як даного керівника Жовніра, який керує фондом держмайна України в Івано-Франківській області. Є деякі до нього питання конкретні. Ми йому з цими вимогами до нього заходили декілька разів попередньо. Просили його добровільно піти з посади.
А які саме до нього претензії? Ну, мені просто цікаво розуміти, як я.
Які саме? Щоб ви собі зрозуміли, ми працюємо з громадськістю всюди в різному секторі, допомагаємо людям. Люди звертаються неодноразово. Якщо треба вам доказати про якісь конкретні, у нас є тут на кожну людину у нас є тут описано повністю від і до.
Ні,
І повністю є матеріали, люди звертаються. От буквально вчора вечором знали, що ми йдемо до вас на зустріч. Мені перетелефонували і сказали, що є матеріал, який повністю доказує те, що він вкрав землі в Івано-Франківську.
я не заперечую, не стверджую.
Це по бульвару і так далі. Ну, є дуже багато різних справ. Якщо треба, ми розкладемо зараз цілий цілий стіл.
Дивіться, я для себе повинен просто чітко.
12 року.
Я для себе просто повинен чітко зрозуміти наступне. Тобто я хочу розложити. Перше, йдуть спекуляції, з чим я цілком не погоджуюсь, з тим випадком, який стався, що коли він десь був на лікарняному, потім він вийшов з лікарняного, потім прийшли невідомі особи, невідомі.
А чому невідомі? Кажіть, кажіть, ви праві.
Я просто хочу для себе зрозуміти, що особи відомі, звертаючись до керівників різних служб, які відповідають, в тому числі і за громадський порядок, з позиції керівника фонду комунальної власності звучала фраза, що невідомі люди, невідомо звідки, невідомо. Коли я звернувся у відповідні служби, мені сказали, абсолютно і чітко відомі, є громадськість. Я зараз для себе уточняю, тобто ці люди, які заходили до Жовніра, не ховаючись, прийшли до мене і заявляють цю позицію. Я правильно зрозумів, чи не так?
Так?
Тому я вам що пропоную зараз? Однозначно приймається, щоб ми визначили час, наприклад, в понеділок. Ви через Женю Фербе, ініціативна група, ви зібрали людей, і ми підготували перелік питань громадськості,
А, на вівторок на президента.
щоб я приїхав і в очі, я безпосередньо до президента цей раз не, я буду спілкуватися з керівниками адміністрації президента, я виложу свою позицію і я зроблю застереження, щоб людей не провокували, а людям, ну принаймні я міг пояснити свою позицію і свої кроки, куди ми рухаємося.